Стосовно зрадників, колаборантів серед чиновників і депутатів, які зрадили свої присязі. А чи можна було спрогнозувати цю ситуацію? І якимось чином завадити і попередити?
Ну, бачите, справа в тому, що та активна робота, яка велася нашою командою проти Медведчука, сприймалася, да, по-різному. Це, це реальна, нереальна, ну, тобто там, типа, політичний процес, безпековий процес, ну, вона була проведена. Тобто, по факту, його медіа, оцей, медіаспільнота, вона була закрита. Хоча це ж піднімали і качали, що чи це законно через ер ен бе о закривати канали. А потім те, що Медведчука було деактивовано і врешті-решт його піймали, ну там це вже події розвивалися, а він був одним, одним із стовпів їхньої агентури, офіційної, можна сказати, агентури в Україні. І а, там зіграли такий момент, що а, а, вони нас дійсно недооцінили, і те, що їхня корупція щодо, ну, спонсорування таких там агентів впливу, там ще Мураєв був, пам'ятаєте, наш ми теж через суд Служба безпеки України працювала, щоб наш закрили. А, теж докладалася активно, виступала проти нас. Я взагалі, ну, ви можете самі перевірити, я там проти каналів Медведчука, цього наш, Мураєв, і це теж були частини атак на мене, дуже сильно виступала. А, то це, коротше, могло бути значно гірше, якби вони були більш, секунду, вишукані, одну секунду, якщо вони були більш вишукані і дисоціювали свої вливання коштів в більш е, е, таких е, менш зрозумілих агентів.
Мгм. Ну, зрозуміло, але дивіться, пе-
А так, фактично, ті їх намахали, знаєте, як сленгово кажуть, ну, тобто ошукали.
Мгм. Ну, зрозуміло, самі себе.
Да, і самі себе. І оці кілька факторів, я тільки одне скажу, а, відносно недооцінки нашого військового потенціалу. І в тому числі, ви ж пам'ятаєте, як оце недавно у партнерів відбувся злив через молодого офіцера. Так вони ж черпали і аналітику, і інформацію в тому, і серед, і від агентів у партнерів. Тобто вони провели, недооцінили наш військовий потенціал, недооцінили агентурний, агентурну протидію і е, переоцінили свої агентурні можливості. І це були е, разом з нашим суцільним спротивом і хитрістю наших військових, в тому числі креативністю. Е, це цей весь комплекс факторів, що ми вистояли як держава. Наша перша перемога, що ми просто вистояли як держава, коли нас взяли на знищення.
Ну, а ті депутати, які зараз у Верховній Раді залишилися від О Пе Зе Же, а що з ними?
Да, я вас слухаю.
Ну, вони поступово витискаються з Верховної Ради. А, получається, звісно, опинившись, складають мандат.
Яким чином?
Ну, ви постійно бачите, що один-два склали мандат. А, виходить, що у них така, знаєте, ситуація, ну, вони і втратили орієнтири. Ну, ті, хто були самі е, най, найбільш неприйнятні, вони вже взагалі поскладали мандат, там у нас їх трошки залишилося. Моя особиста позиція, що їх взагалі не має бути в Верховній Раді повністю, тобто від слова зовсім. А, але по майбутньому ситуація значно складніша, ніж те, що зараз. Тут, тут ми, там вони вичищаються, або вони тихенько сидять і взагалі голосують за все хороше і проти всього поганого. А питання в тому, що буде,
Ну, але вони допомагають фактично. Таким чином.
коли, наприклад, велика проєвропейська, верніше, маленька проєвропейська задекларована сила відмовляється голосувати за проєвропейські закони, які є складовими нашого шляху кандидат, кандидатства в Європейський Союз, ці депутати, які знаходяться в дуже нехорошій для них ситуації і голосують за все хороше проти всього поганого зараз, вони голосують, а ті не голосують.
Мгм. Мгм.
І виходить, що е, ви дивитеся на голоси, а ви дивитеся, що голосує «Слуга народу», ну, у нас там, ну, типа, на сто сімдесят, сто вісімдесят, наприклад, наших голосів.
Мгм.
І подивіться, проголосували ті, хто були в О П З Ж. Так подивіться на їхнє голосування. Зараз вони голосують, в принципі, за все. Ну, тобто ті, хто залишилися в Раді, в більшості голосують за все.
Ви говорите про "Європейську солідарність". А чому у вас немає взаємодії з опозиційною фракцією?
Де, так, да, е, так, з ними дуже важко працювати. А при цьому от вони використовують такі в своїх, в своїй комунікації політичній, знецінюючі наративи. Я вважаю, і я про це пишу, я не кажу про всіх, наприклад, там прихильників цієї політсили або там попереднього президента, я кажу про оці агресивні, агресивну складову їхньої діяльності і людей, які підтримують такий агресивний підхід. Я вважаю, що це, цей, ну, не феномен, не знаю, як він має у нас зникнути, тому що це прекрасне інтерфейсне рішення для того, щоб заходили зовнішні агенти і підлаштовувалися в подальшому, там крутили ті чи інші дестабілізаційні операції. Що я хотіла вам ще сказати, ви зразу запитали, а, так ось, в чому наша небезпека? Наша небезпека в наступному політичному поколінні. Тому що а, Зараз, да, умови воєнного стану, в умовах маршал-ло, тобто воєнного стану, ми не можемо провести вибори. Відповідно, це буде певний час. Ми розуміємо, що навіть зараз, уже після року, фактично у всього суспільства П Т С Р є ну, посттравматичний стресовий розлад. Ну, абстрагуємося, але певною мірою є. Буде і втома, і від цієї, і від ситуації, і складнощів, і війни, і від смертей, від того всього, щоб на цю втому, так сказати, не зайшла якась іще партія миру, не перефар... не перефарбувалися, не зробили висновки російські проросійські сили, і щоб у нас в парламенті, головне, наступному, не було проросійських сил. Прямих, завуальованих, щоб ця історія ніколи знову не повторилася. Тому що подивіться на ретроспективу всіх парламентів. Після чотирнадцятого року, да, здавалось би, Росія напала, конкретно вже є війна, і в той же час і в, і в п'ятнадцятому році, і в дев'ятнадцятому доволі великий блок заходив проросійських, відверто проросійських сил. І якщо підняти голосування навіть на місцевих виборах, це двадцятий рік, і вже воно трохи, да, Маріуполь, Бахмут, Лисичанськ, там перемагали проросійські сили. Це їхня інтеграція, їхня робота дуже складна і небезпечна. І а, те, наскільки ми виздоровіли від цього, покаже якраз наступне скликання. Наскільки не тільки те, скільки як проросі... е, ці, е, зайдуть патріотичні нормальні партії, і чи е, породить це, ця екстремальна ситуація нормальні, е, не, не тільки суто лідерські проекти.
Угу.
Ну це ще нам, ми нам довго можемо переговорити і абстрагуватися навіть того, одну секунду, що яку політсилу я представляю.
Ну, пані Мар'яно, розумієте?
Але це ще й покаже, чи буде у нас як хоч якась законно, типа зайшовша проросійщина в парламенті, не дай Бог. Ну, вибачте, це в мене просто емоційно.
Але Шуфрич працює головою комітету свободи слова і інформації до сих пір.
Абсолютно неприйнятна ситуація. При цьому, коли я підняла е, питання е, е, відносно того, чи є якісь постанови, е, звернення щодо цього, звісно, є від опозиції, але принципових таких е, документів, ну, відносно того, що ось проєкт постанови, ми її зразу голосуємо. А, е, то е, я, я, його, я її подала, оформила. Як тільки я її подаю, звісно, подає Європейська солідарність в той же день.
Угу.
Е, знаєте, е, головне, я вважаю, що ми цю, е, тобто цього не має бути. Е, функціонально комітет не засідає, тобто він не працює. Але е, така ситуація склалася в силу того, що знову вступає е, от цей фактор в нашої внутрішньої політичної взаємодії. Е, є певною мірою такий бартерний шантаж від е, ну, ЄС відносно того, щоб їхню, щоб цей комітет очолив їхній представник. Очолив їхній представник, вони це, ну, коротше, підв'язують під свою, свою політичну діяльність. З одного боку, це, ну, частина парламентаризму, там, демократичного процесу тощо, але з іншого боку, фактично це ризик, ну, використання цього комітету як інструменту просто політичної боротьби. Чесно кажучи, я не, не знаю, як вам коректно прокоментувати, скоріше я прокоментую як особисте враження. Добре, особиста моя позиція, Шуфрича не має там бути, а комітет має бути е, реально функціональним в парламенті. Тобто в ідеалі, що я бачу, що у нас комітет свободи слова має регулярно засідати, е, піднімати питання щодо, е, і в цьому, до речі, я погоджуюсь навіть з пані Іриною, що вона казала, але там же ж була ще інша, як подопльока, другий шар, е, щодо того, що які утиски свободи слова в Росії, які є, чи є тортури, чи є якісь полонені серед журналістів, блогерів тощо, які українці, або є, займають проукраїнську позицію, відносно чи яка реакція світу на це, взаємодія з різними там міжнародними організаціями. Тобто дійсно там має бурлити робота в цьому напрямку. Не, але з одного боку не має бути ситуації, як зараз, відносно, ну, що ми маємо, і не має бути ситуації, що виходить там, не знаю, пані Сюмар, у них вона медійний напрямок веде, і каже, ось немає свободи слова в Україні, тому що є телемарафон, закритий телемарафон, він жахливий. Ну це не про війну, серйозно, у нас воєнний стан, у нас кожен може написати все, що завгодно, але акцент комітету, я просто намагаюся пояснити, да, він має бути саме враховуючи, що ми, з ким ми боремось і як ми боремося. Такі заяви вони можуть робити на свій розсуд, скільки вважають за потрібне. До того ж, ми, незважаючи на воєнний стан, повторюся, любі публікації, любі виміри того чи іншого, ну, представництва, да, медіа і особисто, навіть особ, конкретної особи, вони наразі є і не обмежені в нашій країні. Щодо телемарафону, особиста позиція щодо того, що туди мають бути включені всі канали, які, ну, позиціонують себе як інформаційні. Але ситуація з виключенням перших трьох, вона ж виникла в силу того, що було певне несприйняття від іншого ком'юніті, яке зразу сформувало телемарафон на початку війни. Я, цю, я вам детально...
Іншого ком'юніті це кого?
Мається на увазі, це всі канали, які тоді там були, з самого початку ці три...
А, ви маєте на увазі, що ці канали не сприйняли ці три.
Тому що ті три з самого початку відмовились від ідеї телемарафону, а потім вже подали запит відносно того, щоб вони в цьому телемарафоні були.
Мгм.
І там е, виникли навіть такі, ну, як умовно, профспілкові, <laughs> профспілкова взаємодія.
Ну, ми ж демократична країна з вами.
А, е, важ... Так, і ми прийняли закон про медіа, і я думаю, що в двадцять третьому році нас чекає все-таки переформатування телемарафону з відповідним розвитком, ну, в більш широкому плані.
Мгм. Пані Мар'яно, е, от стосовно...
Чи має він зберегтися? Я вважаю, що має зберегтися, поки є воєнний стан. Тому що це лінія комунікації, це те, ну, це, це а, невід'ємна складова країни в боротьбі.
Але хотілося б там бачити і більше каналів, не тільки окремий певний пул каналів, які, м, їх перерахувати можна.
Тобто раніше це, знаєте, було... А ви скажіть, а скажіть, яких, які канали ви хотіли б там бачити?
Ну, от ті три канали, про які ви говорите, чому б їх не додати?
Три канали, і ще, і ще якісь, крім цих трьох каналів.
Так. Ну, дивіться, є інші канали, Апостроф, наприклад, є інші, ще якісь канали є.
До речі, хороша ідея.
Ну, розумієте? Ну, от бачите.
Я от е, просто е, зацікавившись питанням, ну,
От про три канали ми з вами зараз говоримо, про Еспресо, Прямий і П'ятий, Апостроф є, є інші канали, наприклад, які теж можуть е, включитися в цей пул е, єдиного телемарафону.
так, апостроф.
Ми бачимо е, телеканал Інтер, на якому працюють ведучі, які працювали, слухайте, і супроводжували російські концерти в Україні. Я впевнений, що ви зараз мені скажете, які російські концерти, я ніколи російських концертів не дивилася. Я ж розумію вашу патріотичну позицію.
Я, ні, знаєте, я вам з вами погоджуся, де по деяким ведучим, по типу е, Влащенко, там, голов, е, е, ну, коротше, е, ряду там ведучих, це десь десять чоловік, я сама, от єдина депутатка в ес бе у подавала звернення.
Мгм.
І, зокрема, по Панченко було відкрите кримінальне провадження. По е, нашому каналу, наш, я подавала е, звернення в Службу безпеки, збирала матеріали щодо проросійської діяльності наш, і на їх основі, зокрема, е, ес бе у е, започаткувала ініціативу боротьби проти нашого і, і потім закриття його через суд. То, е, ну, якщо говорити про мою особисту діяльність, ви саме це можете перевірити, просто, е, не, е, звісно, опози...
Я з вами сьогодні говорю тільки про вашу особисту позицію.
опоненти не люблять висвітлювати це. Да, да.
Я говорю про вашу особисту позицію і е,
Особиста позиція, ну, мені взагалі не подобається. Ой, ви, здається, пропала трошки.
трошки затримка йде, тому ми, ми так...
А, да.
Тобто мені часто не подобаються оці всякі внутрішньополітичні бартерні процеси між нашими фракціями, тому що ну, завжди, завжди є ризик забу-, трохи втратити основне фокус.
Угу.
Тобто, і як давайте підсумуємо, ну, особиста позиція, телемарафон протягом двадцять третього року має бути розширений, і дійсно, як ви навели приклад, але це не має бути суто політичний процес, добавити ці три канали. От ви навели приклад Апострофа. Я теж вважаю, що такі канали, як, ну, там, е, треба взагалі дати можливість брати участь у якісь слоти е, всім інформаційним каналам, які у нас розвиваються. Але в той же час мають бути якісь правила, щоб не мене...
А на цьому поставимо.
Один, одне речення. От, е, наприклад, пуск, е, повер-, е, бере участь п'ятий канал, да, там, і починає накидати, що е, президент е, Зеленський працює на президента Путіна.
Так, так.
Ну, звісно, мають бути якісь правила етичні журналістики в телемарафоні.
Ну, я, я такого не чув, вибачте, я просто...
Ну, якось так.